Привіт, мої хороші! Сьогодні ми продовжуємо з вами читати оповідання Світлани Талан "Чорник і Білик". Ми з вами зупинилися на попередньому, як врятували нашого чорника. Так, оповідання як називалося? Що сталося з чорником? І ми дізналися в дійсності, що ж з ним сталося. А сталося з ним пригода, що він сперечався з гусінню. І ми дізналися дуже цікаві факти про гусінь, яка залізає у плоди, яблучка, в груші, і як з такої гусіні утворюється гарний метелик, нічний метелик. Про це все дізнався Білик звідки, хороші мої? З книг. Він багато читав і казав, хто багато читає, той багато знає. Я вас просила, щоб ви не забули почитати і кожен день хоча б одну-дві сторіночки читати. І ви побачите, які ви з кожним днем будете ставати розумніші, і буде з вами цікаво, бо ви щось цікаве розкажете. Сьогодні ми послухаємо перегони на воді. Мені вже самі цікаво стало, що ж там буде. І так приготувалися. Микитко уже доволі спекотно, тож вода в річці прогрілася, і ми підемо вчитися плавати, запропонувала тітонька Нюня. Збирайся швиденько. Чорник заметушився, йому хотілося нових вражень, але колишня неприємність на річці все ще нагадувала про себе. Він поглянув на Білика і сказав: «Обіцяю поводитися чемно». «Сподіваюся на те», – відповів Білик і подав другу капелюшка від сонця. На пляжі тітонька Нюня розстелила килимок, у пісок уткнула парасольку від сонця, вдягла Микитку на руки надувні гумові нарукавники. «Микитко, ти пам'ятаєш, що дітям без дорослих не можна купатися у водоймах?» – запитала вона. «Так», – кивнув хлопчик головою. «Ви навчите мене плавати?» «Звісно. Бери надувний круг і ходімо до води», – веліла тітонька Нюня. Білик з чорником сиділи на килимку, сховавши у тінь від пекучого сонця.
Зачекаєте мене тут? Запитав їх Микитка. Так, відповіли вони в один голос. Друзі спостерігали, як тітонька Нюня, тримаючи Микитку за руку, увійшла у річку, подала йому надувний круг і почала вчити плавати. Чорник швидко занудьгував. Його увагу привели дивні комахи на довгих лапках. Вони, як фігуристи, ковзали по поверхні річки, не провалюючись під воду. На вузькому видовженому тілі комах, окрім трьох пар ніжок різної довжини, були ще й крильця. Нескінченна біганина комах по воді нагадували безладний танок. «Аго!» – гукнув чорник. «Ви хто?» Одна з комах зупинилася, вистрибнула на траву. «Ми водомірки», – сказала вона. «А ти чому не купаєшся?» «Бо я маленький і не вмію плавати», – відповів він. «Як вам вдається бігати по поверхні води і не тонути?» «Ха! Ми тримаємось на поверхні з кількох причин». «То розкажи, цікаво знати», – попросив водомірку чорник. «Уся справа у наших лапках. На них у водомірок є волоски, всередині яких накопичується повітря, утворює своєрідну подушку», – пояснила комаха. «Як надувний круг у Микитки? Саме так», – відповіла водомірка і продовжила розповідь. «Наші лапки змащені спеціальним жиром, тому вони завжди сухі». «Щастить! А де можна взяти такий жир? Хотів би я побігати по воді, як ви», – із заздрістю мовив чорник. «Жир, який дозволяє нам сковзати по воді, називається водовідштовхувальним. Його виробляє наш організм», – усміхнулася водомірка. «Шкода», – зітхнув чорник, – «мій організм такого не виробляє». На голові в нас є чутливі вусики, які, подібно до антенки, сприймають найменші коливання води і цим попереджують про небезпеку та допомагають шукати їжу, розповіла водомірка. А ще в нас є крильця, за допомогою яких ми перелітаємо до інших водойм.
А як вам вдається так швидко бігати? Запитав чорник. Кінчики наших лапок злегка занурюються у воду. Ми вмить відштовхуємося і кидаємося вперед. За якусь частку секунди нам вдається долати відстань в 100 разів більшу за довжину власного тіла, похвалилася водомірка. Якщо ти не тонеш, то могла б мене покатати на собі? Запитав чорник. Боюся, що ти будеш заважким, зітхнула водомірка, поглянувши на чорника. А я можу стати меншим, сказав чорник. Він тричі стрибнув на правій ніжці і опа, зменшився. Водомірка здивовано подивилася на нового знайомого і погодилася спробувати покатати його. А мого друга Білика можна теж покатати, попросив чорник. Він також може стати маленьким. Дякую, але я боюся, що ми потонемо, відмовився Білик. Ми не можемо потонути, сказала водомірка. У нас навіть черевце вкрито волосками і змащене рідиною, подібною до воску, яка відштовхує воду, пояснила вона і запропонувала. То мені покликати свою подругу? Клич, радісно промовив чорник. Двоє водомірок зігнули лапки, щоб чорнику і білику було зручно всістися на них верхи, і стрибнула на поверхню води. У чорника перехопило дух від жаху. І він майже пошкодував, що погодився влаштувати катання на водомірках, але за мить страх покинув його. «Ова!» – задоволено кричав чорник. Регата стартує, влаштуємо перегони. Можна, погодилась водомірка. Тримайся, Білику, на старт, увага, марш! Дав команду чорник. Водомірки зірвалися з місця і помчали Білика та чорника по поверхні води. Вони мчали із шаленою швидкістю, влаштувавши справжні перегони. Радощам чорника і Білика не було меж. Вони сміялися, махали ручками один одному, насолоджувалися незвичайною грою. Ми перші, верещав у захваті чорник. Ми вас перегнали, кричав йому Білик. Швидше, ще швидше, волав чорник водомірці, а та набирала таку швидкість, що у чорника в вухах аж вітер свистів. Ух ти, ми попереду, горлав Білик. Ну все, друзі, сказала одна із водомірок, ми вже стомилися вас катати.
Ви задоволені? Водомірки стрибнули на траву. Ще пак, захоплено промовив Білик, це було неймовірно. Спасибі вам, перегони по воді були неперевершені, сказав Чорник. Бувайте, ми побігли, сказала водомірка і помчали далі. Чорник і Білик дочекалися Микитку. Хлопчик підбіг до них і запитав: як ви? Не сумували тут? Чорник з Біликом переглянулися. Усе добре, сказав Білик. А ти як? Я навчився плавати, похвалився Микитка. У нас чудова тітонька. Я ж казав, що у нас найкраща у світі тітонька, погодився Чорник. Білик запитально поглянув на Чорника. Про перегони на воді вдома розкажемо, тихо промовив Чорник. Отже, сподобалася вам ця розповідь? Отже, ми з вами знову побачили, зустрілися з новими героями, так? То ми дізналися про гусінь, як вона перетворюється на метелика, а тут ми дізналися про водомірки. Я вам обов'язково скину ще до цього відео, зроблю малюнка, як вони каталися і який вигляд має водомірка, щоб ви мали собі уяву. Але ви знову почули, скільки цікавого ми дізналися про водомірок. Хороші мої, це тільки в книжках можна дізнатися. Це тільки там, де ви можете прочитати, ви про це можете почути і дізнатися. Тому не забувайте, що читання дуже корисне і читати дуже цікаво. Обов'язково візьміть собі книжечку і почитайте. Колись моя бабуся Варвара перечитала дорослу бібліотеку кілька разів. Вона читала все підряд. Вона казала, що книги їй, так як ліки, вони заспокоюють, роблять її урівноважену. Бабуся моя була дуже розумна, вона могла дати любі поради, порадити цікаво, щось розказати цікаво. І коли ми з нею залишалися, нам завжди було дуже цікаво. То давайте, хороші мої, і ви читайте, щоб з вами всім було цікаво. До зустрічі!
А ось погляньте, які були водомірки. І як цікаво було друзям кататися на них по воді. Маєте тепер поняття, які це комашки.